Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці викрили голову військово-лікарської комісії на Дніпропетровщині на масовому продажі непридатності до служби. У неї виявили понад триста тисяч доларів готівкою. п'ятнадцятого січня її, а також посереднику оголошено підозру. Йдеться про очільницю В Л К Валентину Куриш з міста Кам'янське. За даними слідства, посадовиця, використовуючи службове становище, діяла у змові з цивільною особою-посередником та на систематичній основі отримувала хабарі за ухвалення рішень про непридатність або обмежену придатність військовозобов'язаних громадян до проходження військової служби. В С Б У кажуть, що для пошуку клієнтів та оновлення їхніх військово-облікових документів був залучений співробітник Т Ц К, який діяв разом із п'ятдесятивосьмирічним мешканцем регіону. Правоохоронці задокументували понад двадцять епізодів одержання неправомірної вигоди, зазначає прокуратура. Гроші передавались прямо в кабінеті, лікарка клала їх в тумбочку. Під час проведення санкціонованих обшуків у голови В Л К виявлено та вилучено понад триста сім тисяч доларів С Ш А готівкою. У посередника вилучено ще понад дев'яносто тисяч доларів С Ш А.